Зараз же переносимося до Стамбулу. Там стався землетрус, магнітуда шість і два бали. Більше про те, що відбувається там зараз, запитаємо у наших гостей. До нас вже долучається генеральний консул України в Стамбулі Роман Недільський та його дружина Людмила. Вітаємо, дякуємо, що долучилися. Наскільки нам відомо, ви зараз біля свого будинку. А що зараз відбувається, про що говорить влада?
Доброго дня, дорогі друзі. Так, сьогодні в дванадцять сорок дев'ять за місцевим часом стався дуже потужний землетрус магнітудою шість і два бали. Епіцентр був, був в Мармуровому морі, е, на глибині майже сім кілометрів, двадцять три кілометри від берегу міста Сіліврі, це двадцять кілометрів від Стамбула. Поштовхи дуже серйозні були. Ми якраз, в нас робочий день, хоча в Туреччині сьогодні вихідний день, у всіх сьогодні день захисту прав дитини в Туреччині. Ми перебували в офісі, поштовхи були надзвичайно сильними, надзвичайно потужними, але ми всіх евакуювали. Зараз всі перебувають, колеги, їхні сім'ї перебувають на вулицях, тому що в приміщеннях небезпечно. Ми слідкуємо, моніторимо, моніторимо, моніторимо ситуацію в засобах масової інформації. Є повідомлення від фахівців, сейсмологів, щоб, що можуть бути повторні і більш сильніші поштовхи протягом двох діб. Тому ми зараз поки що всі на вулицях, в приміщення не заходимо.
Пане Романе, наскільки часто бувають землетруси, наскільки люди готові взагалі до такого?
В Туреччині дуже готові, тому що трошки більше двох років тому в місті Хатай в Туреччині був жахливий просто землетрус, де за офіційними, тільки за офіційною інформацією понад п'ятдесят тисяч людей загинули. Тому Туреччина якраз готова до землетруса, як, як ніяка, як ніяка інша країна. У всіх готові тривожні валізки, у нас теж готові вони на, про всяк випадок. Місцеві служби працюють бездоганно і віримо, віримо, що все буде добре. Станом на зараз критичних руйнувань немає, є невеликі руйнування старого житлового фонду, є тріщини в будинках, інформації про жертв не було. Але ми моніторимо ЗМІ, дивимося, слідкуємо за ситуацією.
Пане Романе, пані Людмило, дякуємо вам за те, що змогли оперативно доєднатися до нашого ефіру. Бережіть себе, перебувайте у відносно безпечних місцях. Ми також будемо пильнувати за ситуацією у Туреччині. Роман Недільський, генеральний консул України в Стамбулі, також дружина генконсула Людмила Недільська була з нами на прямому зв'язку. І також ми маємо коментар місцевої жительки Аліси Каюн, яка, власне, дала коментар Суспільному. Про що розповіла жінка, можемо почути далі.
Тривав десь він, ну, як на мене, десь хвилину, можливо, хвилин, можливо, секунд вісімдесят тривав сам землетрус. Ну і зараз всі люди знаходяться на вулиці, всі почали виходити, е, всі чекають, ну, зараз йдуть афтершоки. Люди налякані, серйозно, типу турки, е, особливо ті, які тут мешкають, і вони переїхали через землетрус в Кахраман-Мараші та Хатаї, вони дуже перелякані. Вони дуже перелякані, тому що в них це велика національна травма.